Заучування віршика "Бджілка весело літає". На квіткову галявину прилетіла бджілка Майя. Гарно крильцями махає, усіх діток вона вітає. Дітки, наша бджілка хоче з вами повчити віршика про бджілочку-трудівницю. Давайте послухаємо. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже: "Квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати". Давайте за мною повторюємо. Бджілка весело літає. Давайте ще раз. Бджілка весело літає. Квіткам вічка розтуляє. Повторіть за мною. Квіткам вічка розтуляє. Каже: "Квіти, годі спати". Каже, каже, квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Давайте за мною. Я прийшла медок збирати. Хто до нас з вами сьогодні завітав, дітки? Бджілка-трудівничка. А який ми віршик вчили? Про бджілку. Давайте повторимо його. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: "Квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати". Наша бджілка дякує, що ви з нею повчили віршика, і каже вам до побачення і чекає від вас віршик.